Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас на огляді глибокорозпушувач семилаповий, найбільший у нашій лінійці. Він обладнаний семи лапами та додатковими пружинами. Глибокорозпушувач обладнаний гідравлічною системою регулювання. Кожна лапа глибокорозпушувача обладнана зривними болтами. Вага даного розпушувача дві тисячі п'ятсот кілограмів та агрегатується з тракторами від двохсот шести кінських сил. Маємо в лінійці і п'ятилаповий розпушувач. Глибина занурення теж до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Наш розпушувач має механічне регулювання. Має вагу тисяча двісті кілограмів та агрегатується з тракторами від ста п'ятдесяти кінських сил. І наостанок наш найменший трьохлаповий розпушувач, що має глибину рихлення до сорока п'яти сантиметрів. Вага нашого найменшого розпушувача всього п'ятсот двадцять кілограмів. Друзі, бджола! А як ви знаєте, бджоли на погане не сідають.